Казка про лінійку ЛІНОЧКУ. У класі жила лінійка на ім'я Ліночка. Вона завжди була дуже точна і допомагала учням правильно малювати лінії, вимірювати відстані і робити геометричні фігури. Ліночка дуже пишалася своєю важливою роллю на уроках математики та малювання. Одного разу на уроці учень Петрик поспішав. Він не встигав завершити завдання. Він схопив Ліночку і почав швидко креслити лінії, навіть не дивлячись. Ліночка дуже засмутилася. Петрику, не можна так. Ти ж поспіхом зробиш помилки. А я тут, щоб допомогти тобі бути точним і акуратним. Але Петрик продовжував роботу неуважно. В результаті його креслення вийшло кривим, а домашнє завдання з геометрії отримало низьку оцінку. Петрик засмутився і вирішив спробувати знову. Тоді він згадав про Ліночку. Вибач, Ліночко, сказав Петрик, я не розумів, наскільки важливо креслити правильно і уважно. З того часу Петрик завжди працював із Ліночкою обережно і точно. Він навчався робити правильні вимірювання і з гордістю показував свої ідеальні креслення на уроках.